Розминка три тисячі ело гравця перед тим, як почати грати Faceit. Заходимо на карту. Перше, що я роблю, це сто ботів. сто-сто п'ятдесят ботів просто A F K вантапом. Отак от їбашити. Потім двісті п'ятдесят ботів в русі. Не, бажано не вантапом, а отак по три патрончика. Тому що на Faceit, скоріш за все, ви отак не бігаєте і кожному не даєте вантап. Все має бути в русі з контрстрейфом, щоб ви привикали стріляти в русі і нормально наводитись. І потім отак от по три бота спреями. Можете по три, по чотири. Ну, краще по три. Тоже ботів сто буде вам достатньо. В середньому там шістсот-сімсот ботів настрілюєте. Потім обов'язково, що я роблю, до речі, оця карта саме ідеальна для розминки. C S Stats. Це вона у майстерні. Тут є, отут нажимаєте Challenge, тут є К З. Тоже. Так, чекай, що таке? К З, от. Зайшли собі. Попригали. Ну, я переважно хвилин двадцять пригаю собі. Цього буде, думаю, вам достатньо для розминки. Потім заходите на D M. На D M я даю мінімум сто кілів. Зайшли на D M, дали сто кілів. Цього вам буде достатньо. Я думаю, з головою. Ще я заходжу деколи пістол D M, щоб теж розімнутися, бо пістолетки дуже важливі раунди, як на мене. Але це вже діло кожного. Все, друзі, отак я розминаюся.